З приводу невиплати військовими аліментів на дитину. Ви будете дуже здивовані, але у нас в країні така ситуація на сьогоднішній день, що дуже багато, не всі, наголошую, але дуже багато виконавчих проваджень по стягненню аліментів з військового, вони знаходяться в підвішеному стані і ніяк не рухаються, і нічого по ним не відбувається. А чому? А тому що ні жінка, на користь якої присуджені аліменти, ні державний виконавець, який веде виконавче провадження про примусове стягнення аліментів з такого військового, не можуть дістати ніде інформацію, в якій частині цей військовий проходить службу. Вам здасться це нонсенсом, але це дуже розповсюджена ситуація, особливо коли такий військовий переводився кілька разів по різних частинах. І навіть на запити офіційні державних виконавців, які відносяться до юстиції, не надають відповіді, де саме проходить службу людина. Це повний абсурд, крайній ступінь маразму і взагалі неадекватна історія, але вона має місце бути. І, як я вже повторюся, досить часто. Що з цим робити? Ті жінки, які змогли рушити це виконавче провадження, майже всі вони знайшли, де служить їх колишній чоловік, батько їх дитини, самостійно і надали цю інформацію вже державному виконавцю. Як спробувати знайти цю інформацію, де служить батько вашої дитини самостійно, щоб вже в цю частину звернутися із документами про стягнення аліментів? Ви маєте розуміти, що ви не просто колишня жінка, а ви є законний представник неповнолітньої дитини і дієте в інтересах дитини. Отже, ви маєте право написати офіційний письмовий запит як законний представник малолітньої дитини для того, щоб вам надали інформацію про те, де саме проходить службу батько цієї дитини, який не виконує свій обов'язок по сплаті аліментів, тобто по утриманню цієї дитини, і порушує тим самим її права. До такого запиту варто докласти ваше рішення суду про розлучення, свідоцтво про народження дитини, постанову про відкриття виконавчого провадження, а також довідку про заборгованість за аліментів. Теж у виконавця її берете. Міністерство буде змушене направити ваш запит туди, куди потрібно. Не лишайте такі речі невирішеними. Це ненормально.